Інструкція з використання термоналіпки. На нашому сайті вони доступні у розмірах А3, А4 та А5. Якщо ви вибрали формат, на якому розміщено декілька малюнків, то виріжте потрібний фрагмент малюнку. Підрізайте ближче до малюнку, щоб не захватити лінію, яка нанесена на вашому форматі. Дану інструкцію ми будемо показувати на форматі А4. Для перенесення малюнку на тканину розігрійте праску відповідно до температурного режиму тканини і обов'язково виключте пару. Термоналіпку слід наносити на чисту тканину. Обов'язково відпрасуйте місце нанесення малюнку. Прикладіть потрібний фрагмент термоналіпки до тканини тильною стороною. Накрийте малюнок пергаментом. Пропрасуйте фрагмент розігрітою праскою протягом 15-30 секунд. Якщо ваш малюнок великий, то прасувати правильно так. Ставите і декілька секунд тримаєте на одному місці. Далі знову трішки просуваєтесь і так само тримаєте декілька секунд на одному місці. Забираємо пергамент та чекаємо, поки малюнок охолоне. Інструкція щодо використання вкладається до кожної термоналіпки. Також ви можете переглянути її на нашому сайті. Після повного охолодження термоналіпки обережно знімаємо плівку. Супер! Якщо у вас залишаться на плівці елементи, які не приклеїлись, знову накрийте пергаментом та тримайте під праскою ще декілька секунд. Після того, як зняли плівку, повторно накрийте пергаментом малюнок та пропрасуйте ще декілька секунд. Це потрібно для закріплення ефекту. Все, ваш виріб готовий. Термоналіпки під вишивку та з готовим принтованим малюнком шукайте та замовляйте на нашому сайті.